Рейнметал повідомляє, що Україна отримала доступ до нових а, супутникових знімків ес ей ар. А це е, знімки високої роздільної здатності, які робляться за допомогою рентгенівського випромінювання. Вони дають змогу чітко бачити, що відбувається на поверхні планети практично в реальному часі. Зазначається, що Україна отримує нові супутникові знімки з початку жовтня. Ну і наступне, як на мене, оптимістичне повідомлення від нашого міністра закордонних справ Андрія Сибіги. Він також має стриманий оптимізм з приводу того, що наші західні партнери дадуть дозвіл на удари по території Російської Федерації далекобійною зброєю західних зразків. Це м- такі думки і такий оптимізм у нього виник після розмови з Ентоні Блінкеном. Ну що ж, будемо сподіватися на подальший розвиток цього оптимізму, щоб він втілився у справжні хороші новини. Йдемо далі. На продовження теми призначень в команді Трампа, які впливатимуть на підтримку України. В минулому випуску ми вже говорили, що канал Fox News оприлюднив інсайт про призначення спецпредставника з високим авторитетом, на якого буде покладена функція переговорів щодо припинення війни, яку розв'язала Російська Федерація. Тепер пропоную глянути ширший список персон, які відповідатимуть за безпеку і силовий блок у команді Дональда Трампа. Отже, потенційні призначення в команді додають стриманого оптимізму щодо майбутньої підтримки України. І йдеться про крило так званих яструбів у новій команді обраного президента. Цей оптимізм ґрунтується на призначеннях конгресмена від Флориди Майкла Волца, радником з питань нацбезпеки новообраного президента США, а також планах обрати сенатора від Флориди Марка Рубіо на посаду держсекретаря, пише Політіко. Волц і Рубіо виступають за концепцію «спочатку Америка», але є затятими яструбами, коли йдеться про підхід Сполучених Штатів до таких супротивників, як Китай, Іран і Російська Федерація. А вони також далекі від ізоляціоністського крила республіканської партії, яке прагне відмовитися від України або НАТО. Обидва політики, хоч і не підтримали деякі попередні пакети Україні, але не через небажання допомогти, а з огляду на внутрішні пріоритети США, зазначають автори статті. Волц навіть пропонував дозволити Україні бити американською далекобійною зброєю по Росії, що адміністрація Байдена не підтримала попри заявлену повну підтримку Києва. Цитую. Київ цілком спокійний і задоволений нинішніми призначеннями Трампа у сфері нацбезпеки, тож не варто нагнітати ситуацію. А видання бі бі сі наводить слова Деніела Вайдича, експерта з питань зовнішньої політики та президента компанії Yorktown Solutions, яка консультує українські державні установи та взаємодіє з офіційними особами у Києві.
За його словами, ті, хто просуває наратив занепокоєння в українській столиці, роблять це у власних цілях, граючи не на руку Україні. Аналогічної думки дотримуються і троє колишніх чиновників адміністрації Трампа, які підтримують зусилля США щодо допомоги Україні. Один із них на умовах анонімності сказав таке.
Для людей, які стурбовані тим, що Трамп збирається продати Україну і пустити все за течією, я вважаю, що його головним пріоритетом буде спроба знайти якийсь справедливий мир.
Великий список відомих кандидатів на посади оприлюднила у себе на сторінці у Фейсбуці надзвичайний і повноважний пані посол Оксана Маркарова. Серед них радником з питань національної безпеки США може стати вже згаданий Майк Волц. Це полковник Національної гвардії США у відставці. Також був радником Трампа з питань нацбезпеки. Служив в армії США понад двадцять чотири роки. Виконував бойові завдання в Афганістані, на Близькому Сході та в Африці. З дві тисячі вісімнадцятого року обраний до Палати представників США. Нещодавно випустив круту книгу «Hard Truth, Think and Lead Like a Green Beret», написала Маркарова. А міністром оборони Трамп хоче призначити Піта Гегсета, один із ведучих щоденної ранкової новинної програми Fox and Friends на Fox News. Автор бестселера Battle for the American Mind. Колишній офіцер Національної гвардії, служив в Афганістані, Іраку та Гуантанамо. Має дві бронзові зірки та нагрудний знак «Бойовий піхотинець» за перебування в Іраку та Афганістані. Очолював правозахисну ветеранську організацію Concerned Veterans for America. Директором Це Ер У має стати згаданий Джон Раткліф, колишній республіканець із Палати представників від Техасу та колишній директор національної розвідки у попередній адміністрації Трампа. Міністром державної безпеки може стати губернатор штату Південна Дакота Крісті Ноєм. Спецуповноваженим з безпеки кордонів США та втілення міграційної політики розглядається Томас Гомен. Він працював виконувачем обов'язків директора міграційної та митної служби США, обіймав високі посади в управлінні з еміграції та митного контролю як за часів Обами, так і Трампа, зазначила пані Маркарова. Спеціальним посланцем з Близького Сходу може стати американський інвестор у нерухомість, орендодавець і засновник Віткофф Груп Стівен Віткофф. А водночас новий департамент із питань урядової ефективності для аудиту всього федерального уряду очолять бізнесмени Ілон Маск і Вівек Рамасвамі. До інших тем. Видання The Guardian заявило, що більше не вестиме свою сторінку у мережі X, колишньому Твіттері. Редакція повідомила своїм читачам, що більше не буде викладати публікації в офіційних редакційних облікових записах Guardian у соціальній мережі. Оскільки в редакції вважають, що переваги перебування на X тепер менше за недоліки і що матеріали можна краще використовувати для просування їхньої журналістики деінде.
Це те, що ми розглядали протягом деякого часу, враховуючи часто тривожний вміст, який рекламується або міститься на платформі, включно з ультраправими теоріями змови та расизмом. Кампанія з виборів президента США лише підкреслила те, що ми вважали протягом тривалого часу, що X є токсичною медіаплатформою і що її власник Ілон Маск зміг використати свій вплив для формування політичного дискурсу. Користувачі X все ще зможуть ділитися нашими статтями, а природа звітів у прямому ефірі означає, що ми все одно час від часу вставлятимемо вміст із X на наші сторінки статей.
Ну, до речі, ось в такій реакції видання Guardian можна, в принципі, і побачити певною мірою м- силу демократичного світу і е, силу того, як е, відгукуються ЗМІ з приводу того, що відбувається на політичній арені. Е, вони вказують чітко, що так, справді бізнесмен і е, майбутній політик, е, власник компанії X, може таки е, мати сильний вплив, невідповідний його посаді. Вплив на політику, вплив на бізнес. Насправді, певною мірою можна було б сказати, що через власність, точніше, через те, що він має контроль над такою потужною мережею, він, напевне, за українським законодавством міг би вважатися олігархом, оскільки він заходить у політику.